Барикади духу. І тільки завдяки тим барикадам духу нам вдасться вистояти. Тому ані кроку з майданів, ані кроку пораженським настроям, ані краплі зневіри всередині. Наші сумніви сьогодні – це наша поразка завтра. Пам'ятаймо слова Вольтера, якого неодноразово вже цитувала зі сцени. Неможливо здобути великих перемог без великих зусиль. А велика перемога – це очистити країну від криміналітету, від українофобського криміналітету. Для цього потрібні наші з вами надзусилля. Тому тримаймося один за одного. Це також наша барикада, ланцюг взаємодії, сили і певності по національній дорозі українців до самих себе. Дякую вам за те, що ви є. Слава нації!
Молодці! Молодці, друзі, і вас зразу стало більше.